Так, значить, е, нову е, давай на низький, бо я не понимаю. І на третьому лиці. Е, так, е, я, короче, що? М, Всім добрий день. Ми з вами проходимо Resident Evil Village. Це демо-версія гри. Е, Я хочу подивитися, яка вона прикольна, не прикольна, щоб зрозуміти, чи купувати мені повну версію гри, правильно?
Ні.
Тому ми з вами подивимося, що тут відбувається. Я вже трошечки зайшов пограв, якщо чесно.
А нащо?
Е, і в мене просто не записало звук, тому я вже приблизно знаю, куди треба йти, що треба робити.
О, курва!
Тут у нас замок, тут у нас кухонька, все в кров'яшки. Я пам'ятаю, як треба сісти, тут є проход.
Вот это прикол!
Ми як Санта-Клаус е, з ножом повзем, куди нам треба. Е, Демка швиденька, якщо чесно. Я перший раз мене вбили, бо я поставив середній рівень складності і не, ви... не вивіз. Ну, не вивіз я того, що я дурбелик трошечки і. Давай, візьми. Це ми знаємо вже. Це ми взяли з вами кільце, його треба покрутити і з'ять з нього глаз. Не все так просто, я довго тупив на цьому моменті.
Давай прыгай, какашка.
Тут ми пролазим з тобою. Открываем шкаф. Тут есть реагент. Мы берем реагент. Есть вот такі стенди, ми їх дубасим, беремо якісь осколки.
Розбійник ти.
Ем... Можна тут щось ламати.
Розбійник ти.
Но я тут більше нічого не бачу. Посмотреть карту. Карта в нас показує, що в нас де исследовано, що не исследовано. Красне, тобто тут ведеться поиски ще, ми ще щось можемо намутити. Тут у нас отмичка, тут нічого нема. Короче, шуршим.
Куда они забрали Розу?
Так, повилазили якісь ангели. Тут у нас герцог.
Хо-хо-хо! Мы снова встретились.
Заткнись і візьми гроші.
Герцог, зачем вы здесь?
Тут можно подзаработать. <clears throat> Удалось ли вам найти свою дочь?
Нет.
Если малышка Роза
Давай пропустимо.
Господи, вмієш ти все обісрати.
Так, тут у нас э, головоломочка. Глаз туда не канає. Можна изучить, почитать. Можешь на стоп, да, там поставить и читнуть.
М, да. Короче, ми в темпі з тобою проходимо цей раз демочку. Побіжимо сюди, подивимося, що тут.
Розбійник ти.
Так, травушка, муравушка. Создание лекарства. Лекарство можем с тобой создать. Нічого. Нічого немає. Порох намутили. Три точки. Три почки. Так, як хочете, там самі почитайте. Так, патрончики на пістолет нам дуже треба. Снаряження. Та я вже знаю, що треба тут гортати. Я спочатку тупашив, ну взагалі не дивився налаштування, а сам все щось там кудись. Леї ми взяли. Це, короче, місцева валюта. Но нам по валюті поки похеру.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Так, тут заперто з другої сторони. Ми з тобою шуршим в ту сторону, там, де заперто. Короче, демка така, нам дали, по суті, погулять трошечки по замку. Подивитися, що куди тут можна потикать, помикать. Так можна ножом помахать, покидать. Можна вибирати тут, короче, грати е, з від першої особи камера. І можна грати від третьої особи камера.
Что тебе нужно у меня тут?
Заперто з другої сторони. Блядство. Так, короче, нам це, на це все похуй. Ми йдемо з тобою на другий поверх. Тут у нас реагентус есть. Тут можна теж щось почитати. Сюди треба щось покласти. У нас нема туди що покласти. Ми з тобою просто шуршим е, сюди. Е, з цієї штуки візьмемо ще патрони на пістолетус.
Розбійник.
Тут ми вставимо око. Подивимося, що буде. Вібрирує джойстик. Опа, приоткрилась. Опа.
О, курва!
Якийсь пасічник. Пасічник, короче, закрив бджол.
<laughs> Давненько я мужиков не вскрывала.
Ого.
Я тебя повешу, вскрою глотку и буду смотреть.
Так.
Взять живым или мертвым? Сам что выберешь?
Тут закрито. Тут нам нічого, в принципі, не треба. Короче, за нами ця бабьоха гониться. Ми ламаємо тут доски.
Аджара гуджу.
І сьобаємося. Я довго тупашив, короче, прошлый раз. Я просто не знав, що робити. Я по ній стріляв, бігаю, не понімаю, я стріляю по ній, вона не вмирає, я такий, блядь. У мене закончились е, в якийсь момент патрони. Диви, Дімітреску.
А я думал, сова.
Я щось взяла і попиздила. Ну, це її дом. Конечно, вона тут, ну, хазяйничає. Так, ми тут нічого взяти не можемо, там двері закриті, куди вона пішла, я вже провіряв.
А на що?
М, Ми з тобою просто біжимо. Патрончики на пістолетик беремо. Так, тут головоломочка. Тут ми заходимо. Отам написано «Доверься свету». Ми беремо так, підпалюємо один. Так, беремо, підпалюємо другий. Довіряємося свету. І заходимо внутрь.
Нихуя ты баклажан, блядь.
Тут у нас включається фонарик. Тут, короче, якісь питки, злидні.
Який жах?
Какой жах? А что, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Страшно. Ну, я вчора тут очковав трошечки, да.
І я офігів, Валера.
Скажу по чесночку. Е, щось ми можемо изучить, кандидати якісь. Так, нам, якщо що, цілиться отут. Я граю на джойстику, тому якщо я буду стріляти як лохопут, ну, не обессудьте.
Hello, motherfucker.
Отут я теж сиранув трошечки. Я, кстати, забув опять. Патрончики на пістолет надо. Патрончики на пістолет дуже сильно.
Ублюдок, мать твою, а ну иди сюда.
Так, тут отакі шкаралябри вилазять. Ай-яй-яй. Кракозябрики. Давай перезаряджайся, Ітан.
Там по чотири патрона, по-моєму, в голову. Надо повсажувати. Щоб вони від'їхали. Отут зараз вилізе ще. Лять!
Дідько!
Можна закриватися. ЛБ толкнуть врага. Що таке ЛБ, якби я знав ще? Ми можемо взяти ножа з тобою, да? Ага, це лічиться, це не ЛБ. А, все, ми його запиздували. Короче, я не знаю, що таке ЛБ, я ще не розібрався. Тут у нас є самодільна бомба. О, там їх, до речі, зараз назбирається, а давай ми пизданем самодільну бомбу. Ну там їх.
Нюхай бебру.
Нормально в'їбало? Так, ожерелье ми з тобою знайшли. Ржаві обломки. Я тут по ним довго стріляв, короче.
Камеру вырубай нахуй.
Ой, блядь. Блядь, тут оце автоприцелювання дурнувате. Реагенту зберем. Так, ідемо з тобою дальше. Тут зачинено, по-моєму. Нас нема чим відкрити. Ідемо з тобою сюди.
Не могу поверить, что Кассандра развела такой бардак.
Ця бабьоха, короче, просачується. Опять за нами гониться.
Ты станешь главным блюдом.
Ми її кидаємо і свалюємо від неї.
Ну ты в натуре кабан, блядь.
Вона каже, що Кассандра розвела бардак, що ну непорядок вообще.
Куда это ты собрался, дорогой?
Пропало все.
Додому я хочу, додому.
Джойстик дуже сильно вібрірує. М, Значить, там щось було. Так, результат, коротше, що ми на низькій сложності пройшли за десять минут з тобою. Ну, бо я вже знав, що робити, куди бігти. А, благодарим за игру. Спасибо, і вас теж. А, коротше, гра цікава, я, мабуть, її куплю. А, мабуть, ми будемо купляти всі резики, які в нас є в цьому світі,
Blah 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 blah.
щоб їх проходити. Коротше, мені ось сподобалось. Гра реально цікава. Е, Є що там попроходить, трошечки побояться, трошечки там якісь е, головоломочки. Коротше, прикольно, будемо проходити. Напиши в коментарях обов'язково, якщо тобі теж вона подобається. Е, якщо подобається взагалі концепція таких відосиків, е, будемо робити проходження, можливо, будемо робити з тобою Outlast два на проходження. Е, тому дуже чекаю тебе в коментарях. І не забудь за вподобайку. Давай, пока-пока. Хорошого дня.